Сесійні перипетії сьогодні тривали і у міській раді. У цих стінах обранці вкотре виступили проти міського голови. Депутати-свободівці пообіцяли прокурорські перевірки. Незадоволені депутати, як Андрій Садовий формує сесійний день.
Сесія міської ради, крісло голови міста порожнє. Проте відсутність Андрія Садового не стала на заваді депутатам. Вони звинувачують його в корупції і обіцяють затягати по судах.
Щойно проголосувало звернення до прокурора міста Львова, до прокурора Львівської області з проханням внести в реєстр досудових розслідувань факти, які викладені в цих зверненнях. Незрозумілі принципи формування порядку денного. Коли спочатку за 10 днів міський голова подає певний порядок денний, проходить 10 днів і певні питання з того порядку денного зникають, а інші додаються. Ми вважаємо, що такі дії можуть мати ознаки корупційних дій.
Перепало на горіхи і Олегу Синютці, заступника міського голови, звинуватила депутат Лариса Василишин, що школи та садочки міста без тепла. Як з'ясувалося згодом, без конкретних фактів.
Якщо є скарга безпосередньо на якийсь навчальний заклад, то реакція є миттєвою в той же день. Пані Лариса деколи забуває, що вона є працівником управління освіти і за своїми посадовими обов'язками вона би якраз повинна врегульовувати питання на рівні управління освіти. Я думаю, що в тому числі і під службове розслідування попаде сама посадовець, яка сьогодні задала це запитання.
Їх дуже багато, відповідно, я конкретно називати не буду, для того, щоб потім не оголошували догану напряму. Це щоб застерегти. Сьогодні, власне, потепління і вже є намір відключати тепло.
Водночас Олег Синютка запевнив, з 15 квітня Львів завершить опалювальний сезон, але якщо на вулиці буде холодно, знову ввімкнуть батареї. Серед питань сесії змін торкнеться департамент з підготовки до Євро. Тепер ця структура готуватиме Євробаскет.
На сьогоднішній день там є шестеро людей, які будуть працювати теж по організаційних питаннях до Євробаскету. Ми просимо перейменування вже з жовтня місяця.
Решту сесійного дня депутати розглядали питання оренди нерухомості. Не оминули увагою і універмаг на Шевській 1. Про ціну оренди в 1 гривню просять розібратися владу у Києві. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.